Ми продовжуємо працювати у Blender. І саме тема створення анімацій. Ну, ми вже одну робили анімацію. Є в мене заготовочки. Там у Жуля Верна є така повість за 80 днів навколо світу облетіти. Да? От, глобус, Азія, Європа, Африка, Австралія, Антарктида, Північний Льодовитий океан і Північна та Південна Америка. От такий глобус треба. Ну і, наприклад, самольотик, щоб облетів. От такий анімація. Ну, зверну, нехай буде. Є в мене заготовочка вже. Самольотик отакий, Патріот, да? Жовто-блакитний. Ну, а тут потрібно глобуса побудувати. Давайте тут уже курсор стоїть. Добавимо меш сфера. Можна трошки зменшити, а можна просто самольотика в сторону віддвинути отакого. Ну, і там задати йому поворот, обертання трошки. Отако буде починати свій рух самольот навколо землі. Да? Так, залишилось нам оцю землю, кулю розфарбувати. Значить, що ми для того робили? UV розгортку. Да? Значить, виділимо, що ми працюємо над цією сферою. От, їй потрібно задати колір. От, верніше, тільки назву. Створимо тільки назву. Наприклад, Земля, або глобус, куля. Хай буде куля, земна повітряна куля. Отакий колір. Ну, тут йому не задаємо колір. Ми його будемо фарбувати пензлем. Далі, щоб фарбувати пензлем, нам потрібно UV розгортку. Вгорі ось закладка UV розгортка. От така розгортка. Тут ось вони зімкнуться трикутниками вгорі Північний Льодовитий океан, а тут Антарктида зімкнеться. Потрібно його пофарбувати. Давайте цю розгортку, цей малюнок назвемо. Дамо назву, ну там, глобус. Глобус. Так, назву дали. Зменшу кольосиком його. І тепер переходимо у режим. Ага, ну, можна створити ще вікно шейдерів. Оцей глобус, оцю картинку, розгортку, приєднати до фігури. Отут за нижній лівий кут створюємо ще третє вікно.
Отак, у третьому вікні виставляємо редактор шейдерів. Оце ось є сама фігура куля. Оця ось куля, наше зображення. До неї треба приєднати оцей глобус, цю картинку. Значить, отут у вікні шейдера залишається добавить текстуру, изображение текстура. Ось вона. Збільшимо трошечки. І ось в трикутничку знайдемо готову ось глобус. От, оцей ось глобус, текстуру. І ось цвіт глобуса, ото намальовано, приєднати до основного кольору нашого кулі, сфери. Все, залишилося тут опрацювати. Переходимо, тобто на глобусі, на оці розгортки, UV розгортки, намалювати редактор ізображень. От, беремо кість, ще раз кість колір. Ну, наприклад, океан просто голубий. Увесь зафарбуємо. Ні, давайте темніший зробимо. Океан темніший. Отакий його океан. Світовий океан буде, вода. От така. А то вже голубим, світло-голубим будуть Північний Льодовитий океан та Антарктида. Ось ми зробимо малюнок на глобусі на нашому. Так, зафарбували. Беремо тепер світлий колір. І це буде Північний Льодовитий океан, там зімкнеться. Отако хвилькою, а тут буде Антарктида, отакого. Через усі сходитися. Так, все намалювали. Далі, ну, підглянемо в картинки. Да? Азія отаким кольором, Європа фіолетовим, тут темніший якийсь. Так, Азія, Європа. Запам'ятали, да? Беремо кольор. Десь Азія отакий кольор. Ну, тут то буде Азія. Так, беремо фіолетовий. Десь отут то Європа. Європа. Що там у нас з жовтим така вигоріла суха Африка. Африка.
От. Австралія зелена. Австралія тут зелена. І світла така, і червона світла. Жовта якась. Північна Америка. Та щось жовтих багато, треба якийсь чуть-чуть кольор інший. І зеленого додамо. Трошки отакий. От така буде Північна Америка. І червона, вона трошки червонувата, Південна Америка. От така. Все. Десь отут Україна наша. Тут в центрі Європи. Все, глобус готовий, залишилося позберігати. Значить, оце зображення розгортки і зображення зберегти як. Куди шукаємо? Що тут? Анімація, урок 2. О, якраз заготовлений. Хай нас, да, вона називається глобус. Урок 2. Папка урок 2. Анімація урок 2, да. Туди раз. Це ми зберегли оцю картинку ж. Тепер потрібно приєднати цю картинку, упакувати до файла Blender. Файл, ось внешние дані, автоматично упакувати, тобто з'єднати, оце, щоб воно назавжди вже з'єдналося. І залишається зберегти файл. Що там? Там можна Blender самого зберегти. От. Раз, воно в папку туди ж збереглося. І файл експортувати у FBX, наприклад. Ну, я поки не буду у FBX, на що нам тільки глобус, коли воно ще не рухається. Та, не треба. Будемо анімацію тепер створювати. Тобто ми розфарбували, приєднали, зберегли. Вікно шейдерів це ховаємо. Тепер створюємо анімацію. Тобто глобус у нас насправді розфарбований. Якщо його подивитися в режимі текстур, воно глобус розфарбований. От, вертаємося, отако воно було в режимі редагування. Переходимо в режим анімацій. Ось воно на першому кадрі. Самольотик ось нормально вид. Давайте зафіксуємо це положення. Значить, отут буква Т натискаємо. Виділити, виділяємо Наші об'єкти. Де ж і самольотика. Давайте об'єктний режим. Обидва, щоб виділили, бо я не бачу, щоб. О, все, виділились обидва. Значить, добавить ключевой кадр, положение, вращение и масштабирование. Ось все, отак в такому положенні вони зафіксовані. Тепер нам їх потрібно переміщувати. От, не курсор. Рухаємо його туди далі, самольотика. Дивимося, його треба повернути, бо він коли рухається навколо землі, отако повертається. Ну і можна чуть-чуть нахилити крилом до нас, коли він там буде повертати. Раз. І одночасно так само і земну кулю, тільки в протилежну сторону повертаємо, десь на оце скільки земну кулю. Все, знову виділяємо наші об'єкти. Не так, виділяти, виділити ось. Виділити. Добавить ключевой кадр, положение, вращение і масштабирование. Ай, не туди. Все запоров. Треба ж спочатку перемістити. Давайте вернемо. Ото він вже з того положення буде рухатися. Спочатку треба отут бігунок переставити на 20-й кадр. Потім уже переміщувати наші об'єкти. Отож я протупив чуть-чуть, ну нічого. Повернути. І так же само поворачуємо глобуса. Все, виділяємо наші об'єкти. Добавить ключевой кадр, положение, вращение, масштабирование. Знову, спочатку треба бігунок переставляти, а потім уже передвигати об'єкти наші. Ось, і бачимо, що його треба повернути, бо він воно не туди дивиться. О, коли він от такого ось його повернуть. Самольотика. Можна чуть-чуть угору підняти. Ось, тут бачимо у вікні обзора, огляду. І поверну чуть-чуть його ще. Отако. І земну кулю повернути у протилежну сторону, щоб крутилося. Все. Знову беремо, виділяємо обох їх. Добавить ключевой кадр, положение, вращение, масштабирование. І все, знову робимо наступний кадр. Тільки після цього, як зробили наступний кадр, переміщуємо нашого об'єкта, самольотика, повертаємо його до нас лицем отако. І чуть-чуть. Ні, хорошо буде.
І земну кулю так само, тільки в протилежну сторону вона буде крутитися. Виділяємо наші об'єкти, добавить ключовий кадр, положення, вращення і масштабирование. Ось зафіксуємо. Ну, давайте 80-й кадр, бо воно почне писати аж з оцеї позиції, де там було. Беремо самольотика, передвигаємо он туди, повертаємо його, чуть-чуть наблизимо. Щось він то далеко, отакого. Ото з того положення він буде, ось отут видно. Він там починав летіти. І земну кулю повернемо, знову в протилежну сторону повертаємо. Все. Виділяємо наші об'єкти. Тільки оцим інструментом ось виділяти. Виділяємо. Добавить ключовий кадр, положення, вращення, масштаб. Все, 80 кадрів. 80 кадрів. І робимо налаштування збереження. Отут обираємо принтер справа. От, ось кінець кадрів робимо на 80. 80 кадрів. Значить, формат файла відео. Отут кодіровка H264, тільки після цього вказуємо папку. Куди? Ну, тут треба шукати. Диск D. Ще раз диск D. Папка Гриша. 9 клас. Анімація. Урок 2. Ось сюди го. І назвемо там політ. І прийнять, то прийнять за належне. Залишилося рендеринг. Ось о, рендеринг, рендеринг анімації. Комп'ютер створює кадри. Ми там зробили перший, 20-й, 40-й, а от другий, третій, четвертий, п'ятий, 10-й, 11-й не створили. Ось комп'ютер їх рендерить, створює. Коли дійде до 80, можна вікно закривати. Все, створило. Нам залишилось тільки переглянути мультфільм. І так, дивимося, у нашій папці ось глобус зберегло картинку. Це було, це літак, заготовка. Ось політ. Політ. Мультика воно створило, анімацію. Переглядаємо.
Так, земна куля повертається і самольотик. Літає за 80 днів навколо світу, да? Повість Жюля Верна. От, ну, що залишилося? Залишилося зберегти файл. У нас там всі Blender, якщо ми далі хочемо щось редагувати. От. Сохранить как. Анімація урок 2, літак, Blender 1. Blend. Все, сохранить. Закриваємо. Ось, це був літак без земної кулі. Початкове положення. Ага, воно все змінило, да? Угу. Хоч так, хоч так. Да, воно з усіма повністю зберегло. Тобто із цього моменту можна далі там щось продовжувати робити. Ну, все. От таке завдання у вас робіть. Мультика. Анімацію.